Друзі, всім привіт! Ви на каналі U-Drive 500 І наш відосик сьогодні про свіжу автівки, які ми перевіряли з нашими замовниками, підписниками. І відповідно після наших оглядів ці автівки були придбані. Отже, перше авто починаємо. Це шкода Октавія. Авто 2015 року, 1,6 дизель на механіці, 170 тисяч пробігу, 4 на 4, і ціна на авто 12 тисяч 500 доларів. Були певні в нас нюанси по задньому бамперу, нюанси по фарбі. Там, де було дві двері, було два підфарбування. Зимові колеса вже були. Такі собі старенькі, і відповідно, диски і колодки потрібно до них буде теж придивитися і, можливо, поміняти. Є сколіки на лобовому склі, але в принципі по тій ціні з тим пробігом, і відповідно, що Октавія. Такий найпопулярніший варіант для придбання авто було придбано, і в принципі наш підписник був задоволений, оскільки розуміючи, що автівки вже в тому році будуть мати певні нюанси. Друзі, в посиланні ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також знайдете сервіс Карвертіка з 20 знижкою, берете в продавцеві номер, вбивайте, будете знати історію по авто, ДТП, пробіг, вся потрібна для вас інформація. Також ви можете користуватися промокодом drive 500 і так само автоматично отримуєте 20%. О, знижку. Отже, в посиланні, вся потрібна інформація. Отже, друзі, друге авто, яке ми оглядали, і було придбано нашим підписникам. Це Passat Alltrack в жирнющій комплектації. Це авто 2018 року, 2 року, двохлітровий дизель на DSG, 72 тисячі пробігу. І по ціні вийшла втівка 23 тисячі З мінусів, це звичайно колеса, якісь старі стояли, не знаю, чомусь з 2017 року. Дуже слабенькі. Відповідно, треба буде придивитися до дисків, такі вони трошки ржавенькі, і на бамперах є там певні нюанси. Ну, в принципі, машина експлуатувалася. Це було зрозуміло. От таке авто ми придбали з нашим підписником. Отже, друзі, хочу вам розповісти і порекомендувати сайт з продажу авто, називається автосто.ком на який ви заходите, і всі оголошення абсолютно безкоштовні. Можете і продавати, і для себе приглядати цікаві автівки. Отже, автосто.ком користуйтеся, та й буде вам щастя. Отже, друзі, третє авто, яке ми оглядали разом з нашим підписником, це шкода Суперб Скаут авто 2020 року, двохлітровий дизель на ДСГ 180 тисяч пробігу, досить гарна комплектація і ціна на авто 26 тисяч доларів. Змінусів по авто виходить, що колеса вже були досить слабенькі. Хоча вони 2020 року, я би їх вже викинув і поміняв. Відповідно, з мінусів ще досить видно було експлуатацію саме по капоту з передньої частини. Дрібні царапини є по дверям, по бамперу, але впри принципі зрозуміло, 180 тисяч пробігу вже якісь нюанси мусять бути. отаке таке було придбано.